Телеканал D один спільно з Українським культурним фондом реалізує проєкт MeD1a Skills – інклюзивна медіа школа. Вже відбулися перші офлайн заняття. Що це за проєкт і як його реалізують, дивіться у нашому наступному сюжеті.
На учасників проєкту MeD1a Skills «Інклюзивна медіа школа» чекає п'ятнадцять різноманітних лекцій, під час яких діти зможуть глибше зазирнути у цікавий світ телебачення. Мета проєкту – не просто ознайомлення з професією журналіста, це перш за все навички спілкування з різними людьми.
Всі із таким захопленням доєдналися до проєкту «Інклюзивна медіа школа». Всі дуже класно сприймають нову інформацію і дуже круто, що ми запрошуємо менторів, ми запрошуємо людей з досвідом, з інвалідністю, які стали відомими у сфері медіа і можуть поділитися своїм досвідом і тим самим дати приклад цим дітям. Я вважаю, це дійсно дуже класні приклади, і мені здається, ці діти обов'язково знайдуть себе у цьому світі.
Особливу увагу у проєкті приділяють практиці, адже теоретичні знання потрібно закріпити вмінням.
Взагалі я веду курс у MeD1a Skills інклюзивна медіа школа під назвою «Основи та історія журналістики». Дуже цікавий та важливий курс, тому що все в цьому світі має якусь свою певну основу. Діти теж будуть розуміти і знати, на чому базується журналістика. Вони зможуть також на практиці потім дізнатися, як це працює. Більш детально розберемо і жанри, і поговоримо про те, яким має бути журналіст, чого він не має взагалі робити. І будуть, звісно, практичні завдання, тому що я вважаю, що теорія – це, звісно, добре, але практика – наше все.
Окрім цікавих лекцій, діти також зможуть спробувати себе у різних сферах журналістики. Спробують власноруч зняти відео, записати інтерв'ю або написати свій власний сюжет. Цей проєкт доводить, що журналістика не має жодних кордонів та обмежень. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D один.